Дівчатка, залітає до нас пацанячий, як то кажуть, тазик, класний апарат 17-го року. Ось така у нас Honda Accord Sport. Ще раз повторюю, 17 рік, 24, 112 тисяч пробігу. Авто було пригнано з Америки з мінімальними пошкодженнями по задній частині. Тобто зараз вам покажу навіть, де вони були. Ось такий кусочок не було у нас бампера отута. Все інше ціле, в рідному окрасі, без всяких нарікань і питань. А що у нас по ньому? Задніх парктроніків немає. Це раз, передніх також. Є тільки камера. По салончику у нас ось такий салончик текстильний. Перепрошую, текстильний. Шкіра, вставочки на дверних картах, склопідіймачі. Салончик у нас комбінований, шкіра плюс текстиль. В гарному стані, без всяких питань і нарікань. Чорний потолочок у нас. Так, що у нас тут? Передні дверні карти теж в ідеальному стані, склопідіймачі, електрорегулювання сидінь. Також у нас комбінований салончик спереду. Ось такий у нас вид для водія, мультикермо, всі справи. В класному стані автомобіль. Двохзонний клімат-контроль. Приїхали, потестили. Місто Київ, Сумська 2. Що я розказую, ви і так знаєте, де ми знаходимося. Приїхали, потестили, забрали. Дивіться, який апарат ще просто, ну пісня, пісня.